Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вас познайомити з таким чудовим засобом від компанії Арсаг для видалення жиру. Це дієвий засіб для прибирання на кухні, для миття наших меблів, для миття наших гаджетів, якщо у нас є вилки, ложки, виделки, там будь-які ще засоби. Ми набираємо воду, додаємо на літр води таку корочку цього засобу в гарячу воду і занурюємо туди різні гаджети. Ну, у мене гаджетів поки що немає, ще не добралася. Так, якщо водичка вихолола, ми її просто підігріваємо. Оцей засіб я наливаю в розпилювач і оцим розпилювачем ретельно оприскую меблі. І ви бачите, що меблі починають очищатися, бруд починає стікати. Я тепер беру будь-яку ганчірку або ось таку губку, так, і починаю витирати. От. Якщо десь трошечки, от, бачите, чудово вимивається жир, який осідає на кухні, на наших меблях. От, ретельно, от, особливо <clears throat> на різних ручках жир сідає. От, цим засобом чудово, легко, легко, швидко і дуже гарно це все змивається, витирається і не лишається ніяких слідів. Дякую вам за увагу. Ми варті кращого, тому вибирайте компанію Арсаг, користуйтесь їх засобами. Що стосується замовлення і реєстрації, будь ласка, дзвоніть, пишіть, ставте відгуки свої. І я обов'язково вам допоможу, проконсультую, надам консультацію, розповім, що зробити і як краще. От бачите, як воно чудово, якщо десь трошечки жир застарілий, ну як застарілий, то він трошки не хоче відмиватися. Ну, треба, щоб він просто постояв хвилин, тоді ще пару хвилин, і все буде добре. Ми варті кращого, тому користуйтеся. Дякую за увагу. Всього найкращого.